Вправа 458. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 6,3, що множиться на 3,1 і ділиться на 1,2. Ну що ж, щоб виконати множення і ділення, давайте всі тут числа запишемо у вигляді звичайного дробу. То записуємо, що це дорівнює. Отже, 6 помножити на 7 – це 42, плюс 3 – це буде 45. Так, 45 сьомих, що множиться. 3 помножити на 3 – це 9, плюс 1 – це 10, що множиться на 10 третіх. Ну і що ділиться? Так, що ділиться на 1,2. Так, тоді 1 помножити на 7 – це буде 7, 7 плюс 2 – це буде 9, що ділиться на 9 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна, звичайно, спочатку множити, але тут особливо нічого не поскорочується, тому я пропоную спочатку поділити на 9 сьомих, там багато чого поскорочується. Тобто запишемо, що ми 45 сьомих спочатку поділимо на 9 сьомих, ну а потім результат помножимо на 10 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що в дужках у нас буде 45 сьомих, що множиться. Обернений дріб до 9 сьомих буде 7 дев'ятих. Так, а тоді результат помножимо на 10 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників 45, що множиться на 7. В знаменнику записуємо добуток знаменників 7, що множиться на 9. Ну і результат помножимо на 10 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тоді скорочуємо тоді на 9 і чисельник, і знаменник. 45, що ділиться на 9, це буде 5. 9, що ділиться на 9, це буде 1. На 7 скорочуємо. 7, що ділиться на 7, це 1. 7, що ділиться на 7, це 1. Отже, у нас у дробі чисельнику буде 5, а в знаменнику буде 1, то у нас вийде 5 перших, що множиться на 10 третіх. Що множиться на 10 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте тоді будемо множити. В чисельнику запишемо 5, що множиться на 10, а в знаменнику 1 помножити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 10 це буде 50.
3 помножити на 1 це буде 3. Отже, 50 третіх це дорівнює. Ну що ж, можемо забрати звідси, що у нас ділиться на 3. 30 поділити на 3 це буде 10. Ну і ще ми можемо 18 поділити на 3, це буде 6. Отже, разом буде 16 цілих. 16 цілих це буде 48 третіх. І ще залишиться у нас тоді 2 третіх. Є. Тобто значення нашого виразу буде 16,2 третіх. Переходимо до другого завдання. 7,2 мінус 5,4, що ділиться на 2,4. Ну що ж, тут можна розкрити дужки, але я не думаю, що воно нас чимось дуже допоможе. Думаю, що ні. Давайте спочатку віднімемо те, що в нас у дужках. Ну, спробуємо. Як нам відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Так, 3 і 5 – це прості числа, тоді найменше спільне кратне буде їхньому добутку дорівнювати. То хрест-навхрест пишемо біля 2 третіх пишемо додатковий множник 5, а біля 4 п'ятих додатковий множник 3. Є? Ну що ж, тоді що в нас вийде? Записуємо, що це дорівнює в дужках 7 цілих, тоді 5 помножити на 2 – це 10, 5 помножити на 3 – це 15, 7,10 відняти 5 цілих, 3 помножити на 4 – це 12, 3 помножити на 5 – це 15. Так. І все це потрібно поділити на 2,4. І це дорівнює. Ну, від 10 п'ятнадцятих відняти 12 п'ятнадцятих не можна, тому ми 7,10 запишемо як 6 цілих плюс, а одиницю запишемо як 15 п'ятнадцятих. Тоді в нас вийде в дужках не 7,10, а 6 цілих. Тоді 15 п'ятнадцятих плюс 10 п'ятнадцятих це буде 25 п'ятнадцятих. Відняти 5 цілих 12 п'ятнадцятих. Закриваємо дужки і ділимо на 2,4. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, в дужках вже можемо віднімати. 6 мінус 5 це буде 1 ціла. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. В чисельнику записуємо 25 відняти 12, записуємо п'ятнадцятих. І ділимо на 2,4. І це дорівнює. Ну що ж, у нас вийде 1 ціла. 25 мінус 12 це буде 13 п'ятнадцятих, що ділиться на 2,4. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на дільник, давайте записувати у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 15 це 15, плюс 13 це буде 28.
п'ятнадцятих, що ділиться. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 4 – це 14 п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як 28 п'ятнадцятих, що множиться. Обернений дріб до 14 п'ятих – це 5 чотирнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 28, що множиться на 5. В знаменнику записуємо добуток знаменників 15, що множиться на 14. І це дорівнює. Скорочуємо. Тоді на 5 скорочуємо. 5, що ділиться на 5, це 1. 15, що ділиться на 5, це 3. І чисельник і знаменник скорочуємо на 14. 28, що ділиться на 14, це буде 2. 14, що ділиться на 14, це буде 1. Ну що ж, в чисельнику у нас буде 2 помножити на 1, це 2. В знаменнику 3 помножити на 1, це 3. Тобто значення нашого виразу буде дорівнювати 2 третіх. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з звичайними дробами та мішаними числами. На цьому вправу завершено.